Горе та смуток знову прийшли до Дубна. 9 грудня на щиті повернувся до рідного міста воїн-захисник, молодший сержант Дмитро Тростянчук. Плакали дубенчани і плакало небо, востаннє зустрічаючи свого героя.
4 грудня під час виконання бойового завдання по захисту територіальної цілісності України внаслідок ворожого мінометного обстрілу в районі населеного пункту Дружба Бахмутського району Донецької області загинув наш земляк Тростянчук Дмитро Володимирович.
Дмитро Тростянчук 1991 року народження служив командиром вогнеметного відділення роти вогневої підтримки. Жорстока війна обірвала життя мужнього воїна і хорошої людини.
Дмитро Володимирович закінчив Млинівський ветеринарний коледж та Рівненський інститут слов'янознавства. Працював водієм Ощадбанку міста Дубно. Мав свою пасіку і дуже любив рибалити. У загиблого залишились дружина з донькою, мама і тесть.
Щоб віддати шану своєму герою, зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі та побратими, колеги по роботі, знайомі. Священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву.
Ми віримо в те, що душа спочилого воїна Дмитра перебуває в тих вічних оселях, в яких перебувають святі угодники Божі. Нехай же ця віра підкріпить родину у носінні цього важкого життєвого хреста. А ми, в свою чергу, дорогі браття та сестри, будемо молитись, будемо вірити і будемо просити Бога, і будемо молитись за наших воїнів-захисників. Бо оті слова, які ми сьогодні чули, слова, які звучать у славному нашому гімну, це все пророчі слова. Душу тіло ми положимо за нашу свободу. Це пророчі слова. Але там є і інші пророчі слова. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Серця дубенчан розривалися від болю та суму. Присутні під звуки «Плине кача» прощалися з дубенчанином, чий подвиг тепер буде навіки закарбований у пам'яті.
Ей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди.
Після прощання траурна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави. Світла і вічна пам'ять воїну.